Чи має твій персонаж декілька зайвих кілограм?
Так, має.
Ну, точно не він, не він.
Чи є твій персонаж злодієм?
Так, є.
Злодієм. Угу. Так легко.
Тоді моє запитання: чи твій персонаж чоловік?
Так.
Добре.
Можливо, твій персонаж привид?
О, ні. Мій персонаж не летючий голландець.
Добре.
Чи твій персонаж супергерой?
Так. Один? Угу. Треба вгадувати. Можливо, в тебе Карен?
Ні. Твій персонаж це супергерой з декількома зайвими кілограмами.
Угу.
Ну, значить, це морський супермен.
Так, це він.
Є.
А цю гру можна придбати в магазині Toxic Room по посиланню в шапці профіля.